Прийшла нам посилка із Китаю. Ланці, чи той, вірніше, речі. Пробив коліщо. Коліщо треба заклеїти. Це називається гори дубця. Тут труси, носки. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику у нас так появилося багатенько роботи. Що ж ми робимо? Так як ми проживаємо в приватному будинку, тут роботи ні кінця, ні краю, тому потрібно трішки попрацювати на огороді. Повиривати лишні рослини, які вже позасихали, потрібно десь щось позагрібати, порозправляти. І саме головне — це ось цю теплицю розібрати. Так як вона нам вже не потрібна, знімаємо плівку і повністю розбираємо. Збираємо ті, що залишилися помідори, і оці всі кущі теж потрібно все вирвати. Об'єм такий величенький роботи. Ще, друзі, хочу зробити обслуговування ось цього апарату. Я на ньому постійно їздю, в магазин, ще кудись. Що ми будемо тут робити? Хочеться замінити чехол на сидінні, бо він уже зовсім. Тут і миші поїли <laughs> трошки, уже він розлазиться. Що далі? Пробив коліщо. Коліщо треба заклеїти, подивитися, що з камерою, можливо, якусь нову купити. І хочу обслужити передню вилку. Як ви бачите, немає гофри тут, і хочу ще замінити сальники. Ну, в цілому повністю обслужити вилку. Ось так. Ну і якщо встигнемо, то мене ще чекає третя балка, яку потрібно затягти на другу частину меншого відділу сараю. Там теж потолок провисший, тому будемо третю балку затягувати туди. А щоб там все робити, з цього меншого відділу потрібно все перенести в більший. В общем-то, роботи ні кінця, ні краю. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Зняв плівку, залишилось помідори зібрати. Получиться, може, мисочка. Ось такі вони. Якісь вже згнили, а якісь зберемо. Ну і отак вийшло зібрати, дивіться, пів мисочки. Десь щось залишилося, але воно вже таке переспівше, коли береш в руки, воно лопається. Щось зробимо, або закриємо, або салат будемо робити.
Знаєте, що це називається? Це називається гори дубця. Пишіть в коментарях, чи любите ви перець. Особливо з борщем, щоб аж піт тік по лобі. Отак от. Отак скільки перцю, дивіться. Закриємо або ще щось. Та, мабуть, скоріш всього, що закриємо. Ну що, друзі, теплицю як вітром здуло. Як кажуть, ламати не строїти. Тепер чистенько кукурузу вирвав. Перець там, де був гострий, теж вирвав, солодкий теж вирвав. В общем-то, город приводиться до порядку. Залишилось тільки його як перекопати, та і все. Пам'ятаєте, я в минулих відеороликах висаджував петрушку та кріп. Зараз я вам покажу, що у нас тут коїться. Як ви можете бачити, кріп зійшов, петрушка теж зійшла, ну і бур'ян, звісно, теж зійшов. Хай вона трішки ще підросте, а потім прополимо його тут. Ось такий теж кріп'янець гарний. А це вирішили три петунії занести в теплицю. Ще й почали оживлятися, дивіться, які гарненькі. Що ще й пускають зелень якусь та квіти. Ще, друзі, хотів би по рослинам посовітуватися. Дивіться, це у нас ожина росте, це ожина звичайна. Що з нею робити? Отакий вона має вигляд.
Обрізати її, скільки її обрізати, чи не потрібно її обрізати. Це тут у нас 4 саджанця, один там маленький, а 3 ось величеньких. Скільки потрібно її обрізати. Є ремонтантна ожина, я її вам вже показував. Що з нею потрібно робити? Дивіться, як її готують на зиму, скільки потрібно обрізати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Тут у нас ще, дивіться, ягідки вона випускає, бачите? Скільки потрібно її обрізати. Так як уже почалося холодно, почались морози, ще хотів би спитати, що робити із виноградом. Молода лоза, пустив він лозу на зиму, його обрізають молодий чи ні? Чи потрібно опустити оці гілки, лозу і прикопати? Мабуть, так і зробимо. А оцей ось, мабуть, зиму не переживе. Тільки є одна надія на оцей. Пишіть в коментарях, як його потрібно зберегти. Прийшла нам посилка із Китаю. Ланці, чи той, вірніше, речі. Давно ми не заказували речей і хочемо вам показати, що ж воно там прийшло. Ходімте глянемо. Так, ну що ж, друзі, зробимо отаке ось розпакування. Тут у нас речі, замовили ми собі речей, вирішили утеплитися. Так як ми давно собі нічого не купляли, майже 3 роки пройшло, ми навіть ніякої шмотки собі не купили. Ось вирішили купити, утеплитися на зиму. Тут речі на дитину, на дружину і на мене. Зараз розпакуємо і подивимося, чи воно підійде нам, чи викинуть, або комусь віддати. Тож відкриваємо. О, тут багато чого напхано. Так. Так. Це в нас. Зараз я все подістаю і детальніше покажу. Оце ланців скільки прийшло.
Открывать будем?
Будем зараз відкривати. Так. Це тут отакі ось угольники прийшли. На вугли вирішили понаклеювати, щоб вугли не гострі були, бачите? Воно не пластикова така якась резина. Так, що далі? Далі отаку ось шапку собі замовив, зараз я відкрию.
Це, до речі, така шапка, вона та, що не закриває вуха. Зараз я покажу. Зараз одягну, я такі полюбляю шапки. Так, ось така вона коротенька. Така шапка. Мені дуже подобається. Так, подоставав я все. Так, показую свій костюм, замовив такий чорний. Кофтина з капюшоном. Малюнок такий простий, на спині трішки є. І штани. Костюм теплий, це вперше в житті, що я таке замовив. Данілі заказали теж костюм, дивіться, чорний такий гарний. І штани впали. І штани отакі, дивіться. Теж воно тепле. Далі у нас іде лосини дружини. Дуже цікаво буде подивитися, що воно за якість. І ще дружина замовила собі ось таку ось, це чи сорочка, по-моєму, чи кофта. Я не пойму. Ну, воно тепле таке. Приємне на дотик. Що у нас тут ще? Ну, тут труси, носки. В общем-то, будемо дивитися на якість. Це, звісно ж, дешевше, ніж у нас вийшло. У нас би така покупка вийшла б, мабуть, тисячі на 2,5. А ми за це все заплатили 1500 за це все. Ось такий костюм приїхав. Ну, слухайте, за свою ціну непогано. Прям мені подобається. Простий, приємний на дотик, теплий. Та взагалі. А ну шапка де ще ця?
Пап,
До костюма шапку одіну. Гав.
можно садиться с мамой?
О. Знаєте, таке приємне відчуття, коли надягаєш на себе нову річ. Давно я такого не відчував. Це ми як останній раз в Турції працювали, там я купляв речі. І оце тепер сьогодні вийшло. Ну так, пишіть в коментарях, чи прикольний костюм. Мені подобається.
Вас.
А ну-ка, покрутись. Та, ти що? Король, да? Написано Кінг, король.
Смотри.
Іди мамі показуй.
Посмотри.
Ось такі ми речі замовили, нам дуже подобається. Тим паче за таку ціну, прям вообще вогонь. Ну а зараз переходимо до обслуговування мотоцикла. Погнали!
Так, ну і як я говорив, зараз починаємо із колеща, так як воно спущене, мабуть, там вирваний сосок, тому будемо дивитися, відвозити ремонт і так далі. Далі заміна кожуха на сидінні, тому що він такий пошарпаний і, коротше, з часом йому хана прийшло. Що далі у нас? Обслуговування передньої вилки. Потрібно встановити гофри ось сюди, поміняти сальники, залити мастило, в общем-то провести обслуговування передньої вилки. Раніше я займався мотоциклами, ну як займався, дуже любив на них їздити, багато чого в мене було, та і є. Можливо, кому цікаво, пишіть в коментарях, що якщо б я завів би другий канал, другий YouTube канал по мотоциклах. У мене є багато чого, що можна було б показати вам. Так, дивимося, ось такі гофри купив, хомути, які будуть гофри тримати, сальнички і чохол у цьому пакеті, і масло. Хотілося б розповісти, звідки даний агрегат у нас. Можливо, ви не бачили, та ну ви не бачили, але це, не дай Бог пам'яті, купувалося, мабуть, у 2014 годах. Можливо, трішки ще раніше, чесно, я не пам'ятаю. Їх було у нас дві. Це модель 634 і є модель 638. Це 6-вольтова і була в мене 12-вольтова Ява, получається, чорного кольору. Я вставочки обов'язково вставлю. Чорна, звісно, вона війну не пережила, побило її осколками сильно. Я її продав. Жалію, звісно, треба було двигун зняти, а все остальне продати. Але що ж, нічого не зробиш, вже що сталося, те сталося. Ну, а це мого брата залишилося, це на ній поки і їздю. На даний час їзда на такому агрегаті — це не дешеве задоволення. Якщо, звісно, вона у вас справна і працює дуже добре. А коли доходить момент до того, що потрібно відремонтувати, наприклад, двигун або ще щось купити, то запчасті недешево стоять. Так, в общем-то, що у нас? Дивимось, що у нас трапилося із цією, із покришкою, чи то з покришкою, із камерою.
Вона вже, звісно, затаскана. А, все ясно, як я і думав. Що прийдеться купувати, мабуть, нову камеру або вести у ремонт. Вирвало вентиль, дивіться. Немає вентиля. Можливо, можна буде відремонтувати, або краще купити нову. Вона вже тут клеїлась. Ось так. І зробили мені камеру, ось де отакий сосок вклеїли, чи як він правильно зветься, вентиль. Ось. Я думаю, якісно. Так що тепер не прийдеться купувати камеру. А це ось де старий. Бачите, вирвало з м'ясом. Зараз будемо встановлювати її на місце. Дивіться, яка звідсіля жижа витікає. Хай Бог милує. Ля. Опа.
Ну що, друзі, обслуговування вилки закінчено. Залив масло, в кожне перо по 200 грам залив. Все гарно та красиво. Дивіться тепер, як воно виглядає. І починаємо до заміни цього чохла. Ну і звісно ж зробимо тест-драйв, з'їздимо у лісок і там погасаємо. А дивіться, яка у нас тут картинка. Щось мені напам'ятало, дивіться. Оце чорна Ява 638. Оце така точно в мене була. Я ж кажу, ставлю я фотографії, можливо, відоси. Отака вона в мене була, красуня, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Як мені шкода. Ну нічого, все, працюємо далі. Ну що ж, друзі, поїхали по лісові гайнем.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the Change at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
Ну що ж, друзі, отак ми поносилися. Я, чесно кажучи, кайфанув від роботи та й від катання. Дуже я це полюбляю. Вилка працює дуже гарно. Так що покаталися і далі йдемо до роботи. Зараз ми заходимо у другу кімнату меншу у цьому сараї. Трішки я тут розгрібся, як ви можете бачити. Зараз я вам покажу, в якому стані стеля. Як вона не завалилася з часом. Я коли попробував цю стелю, був, чесно кажучи, в шоці. Зараз дивіться уважно, що вона робить. Отак. Просто гуляє сама по собі, дивіться. А я ще там на цьому, на горіщі лазив тут, гля, як воно хоч не провалилося. Це жесть якась. Подивимося, як стеля піднімається. О, діло йде. Все сипеться на голову. Хай сипеться. Як це так вийшло? Ні хрена собі. Скільки робив, такого не було, це з'їхало. Я хоч пальці не подбивало. Щас треба відійти від шоку трішки, бо я й не поняв, що воно трапилося. Тільки що переглядав, як це трапилося. І в мене була голова від цієї балки в міліметрах. Якби я ще дужче наклонився, то, мабуть, лоб розбитий би був. Пальця трішки вдарило. Як воно хоч не поламало мені пальці. Це. Та в мене немає слів. Так що треба бути уважнішим. Оце да. До сих пор не розумію. Ну воно, коротше, його перекосило. Треба підставити, мабуть, дощечку із-за того, що підлога крива. І воно його почало косити. Я якось піднімаю і не бачив, що воно його косе. А на відеоролику якраз видно, що я піднімаю, а воно косо стоїть. Як воно хоч не впало все. Ладно, працюємо, пробуємо іще раз підняти. Так, все, друзі, можу не панікувати.
Дві балки підставив, тепер воно нікуди не дінеться. Ось так. Включусь уже тоді, коли продовбу канавку, щоб вкладати туди балку. Ну і як відкрию шихвер, в общем-то, коли балка буде затягуватися, тоді включусь. І так, косинець випиляв, будемо затягувати. Процес іде, балка вже на місці лежить. Получається, підпираю з краю, забиваю гвозді ті здорові до балки, переставляю, просверлююся і отак от пішов і пішов. Уже почти до середини дійшов. Ну що, друзі, гляньте. Тепер краса. <laughs> Ну, поки краси нема тут ніякої, але стеля рівна. Як ви можете бачити, щілина залазить аж туди кулак. У цю щіль, диви. Піднялося наскільки. Та й рівненько ж тепер то стало. Нема ніяких провисших цицьок. Ну що ж, друзі, наш відеоролик дійшов до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Таким чином ви продвигаєте україномовний YouTube. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!